Ну вони просто красені. СБУ, Служба безпеки України, лише у неділю атакувала російські аеродроми і знищувала стратегічні бомбардувальники, а сьогодні атакує Кримський міст. Давайте подивимося на відео. Зауважте, міст оточений огорожею, ось вона чорніється, бачите? А ще фактично кожна опора обмотана захисними бонами. Український дрон зумів оминути увесь цей захист. Пам'ятаєте, російські пропагандисти пихато заявляли, що Кримський міст – це об'єкт, який в Росії захищений найкраще. Тепер ми знаємо рівень їхнього захисту. А тепер подробиці. Підрив здійснили сьогодні вранці о 4 годині 44 хвилини. Очевидно, щоб на мосту не було автомобілів і не постраждали цивільні. Вибух був такої потужності, що ударна хвиля вирвалася на поверхню. Ну, ще пак, фахівці кажуть, що біля опор на дні морському було покладено 1100 кілограмів в тротиловому еквіваленті. Тому вибух ось такий потужний. В СБУ кажуть, підводні підпірки опор сильно пошкоджені, фактично міст перебуває в аварійному стані. Загалом цю спецоперацію готували наші фахівці кілька місяців. Голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Чим підірвали опори, звісно, СБУ не каже, але ми маємо свої припущення. Ну, перший варіант – це дрон, торпедо-дрон «Толока». От зараз ви бачите його картинку і технічні характеристики. Інший варіант – це може бути безпілотний підводний апарат, відомий як «Марічка». Ну і тепер нагадаю, Сили оборони України вже двічі атакували Кримський міст, незаконно побудований на нашій території. 8 жовтня 2022 року на міст заїжджає вантажівка, пам'ятаєте? Знову ж таки вантажівка. І десь посередині мосту вибухає. Дві напівсекції автомобільної частини мосту обвалюються, пошкоджена і залізнична частина. Міст повністю відновили лише у травні 2023 року. Але вже за кілька місяців лунає ще два вибухи. 17 липня 2023 року частково обвалилася секція автомобільної частини мосту. Автомобільний трафік зупинений повністю, залізнична колія тоді не постраждала. За неофіційними даними, тоді біля опор вибухнули два надводних безпілотники. Ну, як кажуть, Бог любить трійцю. Бачите, був вибух надводний на самому мості, тоді був вибух на рівні води. Ушкодження були, але не такі серйозні. Ну і тепер СБУ здійснює підводний вибух, який, сподіваюся, Остаточно і повністю зруйнує опори Кримського мосту. І знаєте, про те, що Кримський міст потрібно підірвати у воді, експерти говорили вже давно. Мовляв, мости доволі міцні споруди і навіть надпотужними ракетами знищити їх дуже і дуже важко. Ну, максимум ракета може пробити дірку у проїжджій частині. А от якщо пошкодити опору, фахівці навіть називали приблизну кількість вибухівки, яка потрібна для такого вибуху. Ось що потрібно було зробити для знищення Кримського мосту ще кілька років тому озвучили військовий експерт Іван Ступак та керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Давайте їх послухаємо і зауважте, вони вже тоді натякали, потрібні не ракети.
Ми згадуємо славнозвісний Антонівський міст. Ну, міст, ну я вас прошу, ну що тут той міст, ну це ж не Кримський міст, ну маленький. Згадайте, скільки його гамселили хаймарсами.
Однією там сотнею кілограмів вибухівки таку конструкцію не зруйнуєш. Для цього потрібна дуже складна, тривала, постійна операція. Уразити ударами з повітря таку конструкцію дуже складно.
І зауважте, атака на Кримський міст триває. Так званий губернатор Севастополя каже, що до 16-ї години флот проводить так звані якісь тренування розрахунків проти підводної диверсійної оборони із застосуванням різних видів зброї. У пабліках натомість пишуть, що лунають вибухи, нібито українські дрони пробивають дірки в їхній обороні. Ну і взагалі уся мережа зараз уже українська вибухнула мемами. Давайте подивимося, як українці вже реагують на підрив Кримського мосту. Ну а тепер дозвольте мені зацитувати. Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна. І будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, зазначив Василь Малюк. Він ще й раніше говорив, що поки Крим окупований, він приречений. Ну а насамкінець я вам хочу запропонувати подивитися, як Україна знищувала це непорозуміння під назвою Кримський міст, починаючи з 2023 року. Хороше відео. Давайте подивимося разом. Побачимось!